Далі історія сучасної інквізиції під дахом черкаських убозівців. За допомогою пакета та спритності рук спецпризначенці популярно переконували адвоката, щоб той відмовився від підзахисного. Тортури від охоронців порядку тривали близько години. Цілком достатньо, щоб проти інквізиторів в погонах порушили кримінальну справу. Чи будуть покарані паршиві вівці системи? Про це Ігор Бондаренко.
Дмитро Карпенко вже тиждень на лікарняному ліжку. Поруч крапельниця, ліки та посібник для захисту у кримінальних справах. Проти свавілля правоохоронців книга та знання законів адвокатові не допомогли.
Они меня душили, работники УБОЗ, то я терял сознание, и потом они снимали там пакет, давали определенное время подышать, и после этого опять продолжались.
Струс головного мозку, численні забиття, синці, гематоми по всьому тілу. Це намагання юриста відстояти право свого підзахисного. Інцидент почався біля воріт місцевого суду, звідки намагалися вивести підозрюваного.
Ми стаємо перед цими вхідними воротами, я кажу: люди, звільніть особу, оскільки вона незаконно тримається під вартою.
Після цієї вимоги з автомобіля виходять люди в масках, нападають, заламують руки, одягають кайданки, валять на землю і починають бити. Потім адвоката запихають в автівку і надягають на голову пакет.
Становлять на коліна, руки отут і головою сюди. Один, значить, працівник «Сокіл» становиться до мене обличчям і ногами своїми зажимає мою голову так вниз і, значить, зверху душить мене, а знизу, виходить, придавлює до цього, щоб мені не було дихати.
Тортури тривають в автомобілі та на подвір'ї УБОЗу, пригадує Дмитро.
Один бере за одну ногу, другий за другу ногу, і третій починає мене брати за статевий орган і здавлювати, і таким чином погрожуючи, що ти будеш, адвокатішка, захищати ще Кучеренка.
Майже годину правоохоронці знущаються з чоловіка, потім виштовхують за ворота. Жахливий біль він пам'ятає й досі.
Дуже боляче. Я кричав, але навпаки, на всі мої крики ще більше було агресії.
В міліції не заперечують, інцидент на подвір'ї суду був. У конфлікті розбирається прокуратура.
Вся ситуація зафіксована камерами відеоспостереження, які там існують. Всі ці відеоматеріали передані до прокуратури, і вона винесе своє процесуальне рішення.
Відео із камер спостереження і міліції, і прокуратура відмовляються оприлюднювати, принаймні до остаточного вердикту слідчої перевірки.
Працівники міліції знаходилися при виконанні своїх службових обов'язків. Вони конвоювали затриманого за тяжкою статтею, і вони виконували свої функційні обов'язки. Перешкоджати виконувати ці функційні обов'язки їм не має права ніхто.
Тобто ця постраждала людина?
Все.
Ні лікарі, ні свідки побиття з журналістами не спілкуються. Дмитро Карпенко впевнений, вони бояться за власне життя. І він не виняток.
Я також на сьогоднішній день переживаю за своє життя. Я хочу зробити заяву, що якщо зі мною що-небудь трапиться, то це буде справа рук Черкаського УБОЗу.
Ігор Бондаренко, Андрій Хлус, ТСН 1+1.